Давайте тако відтворимо ситуацію. Я стояв з вами, спілкувався нормально.
Так само.
Спілкувався, збоку відкрилися.
Спілкувалися, почекайте, спілкувалися ви з моїм інспектором, спілкувалися ви з моїм інспектором.
Так.
Я стояв попереду вашого транспортного засобу.
Прошу. Так.
Світив салон, щоб бачити ваші руки, ваші руки. Тобто страхував свого колегу.
Ну так, ви все правильно.
Я страхував свого колегу.
Так.
Подальше я побачив, що відчинилися бокові двері. Подальше я побачив, що відчинилися бокові двері. Так було? Ви побачивши, що відчинились бокові двері, ви здійснили...
Так. Ні, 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 дивіться, відкрили, там було все нормально. Коли чувак мені отак заліз в машину, мордою аж до мене.
Почекайте, ми стояли з цієї сторони, працівники поліції стояли.
Пішли подивимося на камері. Пішли подивимося.
Та будь ласка, ми стояли отут.
Пішли подивимося.
Ми стояли.
Включайте відеореєстратор.
Це буде, це буде вилучати відео слідчо оперативна група. Я не маю доступу до цього відеореєстратора. Це буде вилучати слідчо оперативна група.
Дивіться, коли чувак заліз сюди в машину, почав ламатися, тоді я почав втікати.
Правильно, я стояв, я стояв отут.
Все? Правильно, ви замість того, щоб піти ту людину зупинити.
Ні-ні, ні-ні.
Дивіться, чого ви прийшли до мене?
Я...
Ви мали піти.
Бо ви здійснювали рух і наражали на небезпеку мене і мого колегу.
Я здійснював, я здійснював рух, по-перше, назад.
Вам заборонено. Вам заборонено. Мужчина, вам заборонено.
Дивіться, то виходить, поки ви мене зупинили, якийсь чувак може з боку залізти і мене зарізати, бо ви мене
Ні, ні, ні,
Чому
зупинили.
почекайте.
невідома особа лізла до автомобіля?
Шановний, відійдіть, будь ласка, з дороги, з дороги відійдіть, з дороги відійдіть, шановний.
Е, е, алло, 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 алло! Руки, руки тримай, блін, бичара!
Алло, шановний, шановний, шановний.
Відійдіть з дороги, тут проїзна частина дороги.
Руки тримай! Нащо вам промисловий очі? Станьте тут тут.
Так само, як і ваша суб'єктивна думка, те, що я втікав.
Ви зупинили транспортний автомобіль, має...
Я почав рухатись тільки тоді, коли людина залізла мені в машину.
Є докази на нагрудних камерах, що поліцейського одного, що поліцейського другого. Є на відеореєстраторі, в подальшому буде проводитись перевірка і в подальшому будуть всі винні особи притягнуті до відповідальності.
Мого сина не забрали.
А, тобто ви готові понести покарання за те, що, що ви не витягнули людину, яка влізла мені в машину.
Якщо я міг фізично це зробити, так, але я говорю вам ще раз і чітко на камеру. Я не міг піти туди, оскільки ви почали здійснювати рух.
Шукайте мені ключі від машини.
Е, зараз е, набрав, запитаюся на цього чоловіка. Зараз мені відповідь на телефон.
Тому чоловіку можна телефон передати?
Дивіться, це будь, будь ласка, я все ну,
Ну, а я звідки знаю, де, де цей чоловік?
Дивіться, це
Хто ці люди? А хто ці люди, хто, що забрали його?
зато, дивіться,
Ну, мені, коли я стояв отут, мені було чітко, як один з працівників вам показав службове посвідчення та представився працівником ер те це ка.
Ну, то він стояв в той момент біля мене.
Про це почекайте, ну, дивіться, якщо ми спілкуємося, ми спілкуємося, ми не перебираємо один одного.
Вибачте, будь ласка.
Я стояв тут, інспектор стояв біля вас, я почув на свої вуха, як прийшов до вас один з працівників ер те це ка, надав вам службове посвідчення, ви не захотіли з ним спілкуватися, ви забрали спілкуватися з поліцейським. В подальшому продовжили спілкування з поліцейським.
Так.
Але один з працівників ер те це ка вам представив своє службове посвідчення. То, що ви не забажали з ним спілкуватися, ви мали на це повне право.
Так.
Все.
Так. А дивіться, а добре. Е, тоді хто ті люди, які, які ламали? Тому що коли я спілкувався з вашим колегою, е, той працівник, який мені представився, стояв збоку біля нього. Хто, хто вламався мені в машину?
Ні, о, коли ви спілкувалися з моїм колегом, працівника Р Т Ц К вже не було. У мене є зафіксовано на нагрудній камері. Працівник Р Т Ц К стояв вже з тої сторони.
Ні, коли він переходив там, то з тої сторони вже стояли якісь люди. Я не знаю, що за люди стояли.
Це людина, та, яка стояла з вами спілкувалася, до якої ви не хотіли м, мати багато.
Це є працівник.
Ні, я спочатку хотів поспілкуватися з вами.
Це та сама людина.
Ні, так я ж вам я ж
Я ж міг з вами і годину тут стояти.
Дивіться, мені це- дивіться, до вас взагалі питань немає.